Щодо подій в Крокус Сіті в російському Підмосков'ї, де прямо сьогодні відбулися певні події, певна стрілянина, певні терористичні дії з боку невстановлених осіб. Давайте зафіксуємо: Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. Для України важливо провести ефективні бойові дії, наступальні дії для того, щоб знищити російську регулярну армію і таким чином закінчити цю війну. По-друге, Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи. І нарешті, по-третє, ще задовго до цього теракту, 9 березня, представники іноземних країн, які перебувають у Москві в рамках амбасад своїх, попереджали про можливість проведення терактів для відповідних наступних пропагандистських чи будь-яких інших дій Російської Федерації, для того, щоб продовжувати виправдовувати масштабну мобілізацію, продовжувати виправдовувати мілітаризацію, продовжувати виправдовувати абсолютно зухвалі геноцидні ракетні обстріли цивільного населення України. Тому ще раз підкреслюю, жодного відношення до терактів чи до стрілянини, чи будь-як ви можете це назвати, в Крокус-Сіті Україна точно не має. І, безумовно, вважаю, що Російській Федерації треба все ж таки зупинятись в тероризмі як методі ведення війни проти свого населення і, безумовно, проти України.